Благополучно. Що будемо робити з вашим свідком, пане прокурор? Пані прокурор, перепрошую.
З огляду на ці обставини, які були повідомлені головуючим, у мене є усне клопотання у порядку статті сто сорок першої Кримінально-процесуального кодексу України про здійснення приводу свідка Остапенка, з огляду на те, що, на моє переконання, допит даного свідка є важливим у вказаному кримінальному провадженні для встановлення обставин, які підлягають доказуванню, та вважаю, що ну, наразі необхідно все ж таки його забезпечити його участь і допитати. З огляду на це я прошу суд винести ухвалу про здійснення приводу свідка Остапенка і виконання даної ухвали доручити працівникам Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України.
Ого, а чого не, а чого не НАБУ? Якщо не секрет?
Оскільки оперативний, ну, там, відповідно до матеріалів, які вже досліджувалися, доручення по даному кримінальному провадженні, негласні слідчі розшукові дії проводилися працівниками Служби безпеки України.
Интересно.
На той час це було головне управління ПКОС Служби безпеки України. Наразі це відноситься до, цей напрямок відноситься до повноважень Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України.
Добре. В письмовому вигляді хіба не має бути це клопотання? Раз вже такі вимоги йдуться сто сорок першій до нього. Найменування кримінального провадження, процесуальний статус.
Конечно.
Це не досудовому?
Це одно.
Під час судового тільки так?
Під час судового, на моє переконання, воно може бути заявлено і усно.
Добре, добре. Гаразд. Захист, прозвучало клопотання. Ваша думка з цього приводу?
Можна, да, ваша честь, адвокат Кругляк, ваша честь. Я вважаю, що на сьогоднішній день дане клопотання є передчасним е, у пані прокурора, е, тому що для того, щоб застосувати спеціальне судове рішення з примусом е, щодо приводу свідка, е, треба його системна неявка. На сьогоднішній день є тільки одне підтвердження, е, озвучене головуючим, одна повістка, е, невідомі причини неотримання. Я вважаю, що е, за обставин системної неявки даного свідка, тоді інше питання щодо приводу. Ну і окремо, ваша честь, хочу е, заперечити проти застосування оперативного підрозділу Служби безпеки України, е, тому що е, то, що робилося на досудовому розслідуванні, то одне, а у нас судовий розгляд. І на сьогоднішній день орган досудового розслідування таких проваджень – це Національне антикорупційне бюро, яке в своєму складі має оперативні підрозділи для здійснення інших завдань, покладених прокурором. А тому я вважаю, що це взагалі не той належний орган Служби безпеки України, тим більше захист державності, контррозвідка і так далі. На них зараз покладаються інші питання щодо захисту нашої держави. А тому, ваша честь, я вважаю, що ну, і прошу суд не розглядати дане клопотання як передчасне і здійснити ще один виклик належним способом пана Остапенка, а вже потім вирішувати питання про його привід. І це буде правильно, ваша честь. Дякую.
Ваша честь, я підтримую це клопотання з підстав, висловлених моїм адвокатом. А з приводу вашого запитання, яке адресувалося прокурору, то розумію, що і ви розумієте, чому просять С Б У. Тому що їхній агент і провокатор.
Так. Прокурор, до вас питання.
Так.
А яким, ну, у нас є якісь підтвердження, що е, отримання повістки або ознайомлення з її змістом іншим шляхом?
Ну, таких відомостей у нас немає, оскільки було повідомлено судом про те, що повістка повернулася.
А що там з телефонами, нагадайте? Виклю...
Не працюють вони.
Вимкнені ті, що вами вам були цими?
Ті, що були відомі стороні обвинувачення, вони не працюють.
Добре. Що така несправедливість? Може, прокурор усно, а ми мусимо вступної та резолютивної частини. На підставі викладеного суд постановив здійснити привід свідки, свідка Остапенка Геннадія Анатолійовича, що проживає за адресою місто Київ, проспект Відрадний, будинок десять, квартира сорок три, судове засідання, яке відбудеться другого жовтня двадцять третього року о чотирнадцятій нуль нуль, до зали судових засідань номер чотири Вищого антикорупційного суду за адресою місто Київ, проспект Берестейський, сорок один. Здійснення приводу доручити відповідному територіальному підрозділу Служби безпеки України. Ухвала набирає законну силу з моменту оголошення і оскарженню не підлягає. Судді підпис, повний текст буде оголошено в приміщенні Вищого антикорупційного суду. В цьому ж приміщенні двадцять восьмого нуль дев'ятого завтра о десятій годині п'ятдесят хвилин. Отже, щоб якось справа рухалась, ми здійснили цей привід цього свідка. Мотиви завтра почуєте в повному тексті. І, по суті, нам аби його привели. То вже хто його буде приводити, це вже інше питання. І що ми можемо ще зробити? Все.
Ну, у мене
Дочекатися
Тільки дочекатися
лише Остапенко
приводу, ваша.
свідка, дочекатися тільки свідка.
лишився.
Нема з чим зайнятися, так більше?
Ні, ваша честь, останній же остався з сторони обвинувачення.
Будемо сподіватися. Ми мусимо його забезпечити з правої сторони захисту на його перехресний допит, тому будемо чекати. Сьогодні тоді, якщо роботи іншої немає, відкладемось, тим більше у нас ще є інші засідання.
Дякую.